Привіт, я Оксана Соколова. Я біолог, нутриціолог, біохакер та спортсмен.
Привіт!
Привіт, привіт!
Дякую тобі за запрошення.
Сьогодні ми будемо говорити про тренування та особливо харчування до і після тренувань. І для цього я вам розповім про свій спортивний досвід. Я марафонець, я бігала марафони, мейджор-марафони, плавала марафони 15 кілометрів та займалася триатлоном. Зараз я займаюся в залі і тими видами спорту, які мені наразі подобаються: стрейчинг, йога, теніс або щось інше. Сьогодні я запросила до себе в гості чудову дівчину. Вона займається прекрасним бізнесом, і вона зараз нам розповість, що вона робить і що ми будемо сьогодні робити для наших глядачів. Отже, вітаємо, Ірина Дірявка. Я тебе вітаю.
Вітаю, Оксана.
Скажи мені, будь ласка, що ти робиш для спорту, для своєї фігури і взагалі чим ти займаєшся?
Всім привіт, мене звуть Ірина Дірявка, як вже представила мене Оксана. Я оптиміст, гедоніст, <laughs> просто людина, яка кайфує від життя. І також я дизайнер. Дизайнер, по-перше, купальних костюмів, купальників. Мій бренд називається LUCKYREEF. І для мене це особлива місія, бо дуже багато дівчат мають, знаєш, що це дівоче. Цей купальник мені не підходить, ця модель не підходить мені, не так сидить.
Не так сидить?
Да, це така болюча тема, як виявилось. І своїм прикладом я хочу показати своїм дівчатам, своїм клієнтам, своїй аудиторії, що взагалі купальник тут ні при чому. Це внутрішній стан, це фізичний стан і все в наших руках. Тому біг – це як інструмент, який дозволяє класно виглядати.
Скільки ти бігаєш?
Ти знаєш, на це питання, до речі, я нещодавно якось сама собі відповіла і зрозуміла, що бігаю дуже-дуже давно. Я з маленького містечка Дніпропетровської області, це Царичанка, і, на жаль, в шкільний час я не мала дуже багато вибору спортивних секцій.
Угу.
Але від Радянського Союзу Царичанці дістався стадіон.
Угу.
І якось я спробувала це ще в шкільні роки. Я просто там періодично забігала на цей стадіон.
Оксана, в мене до тебе є питання, бліц питання.
Давай.
Марафон чи напівмарафон?
Напівмарафон.
Тренування 10 чи 5 кілометрів?
5.
Снідати чи ні?
Ні.
<laughs> Це печально. Кава чорна чи з бульбашками? Кажи швидко, <laughs> не думай.
Під час тренування?
Так.
Не підходить відповідь вода.
Окей, а якщо до бігу?
А якщо до бігу, теж вода?
Розминка чи заминка?
Розминка і після тренування заминка.
Окей, приймається. Масаж чи сауна?
Сауна і після масаж.
Шикарний варіант.
Або масаж, а потім сауна.
А якщо так можна, то взагалі клас. Оксана, до речі, біг чи силові тренування?
У мене є свій досвід, тому силові тренування.
І останнє питання. Йога чи пілатес?
А йога і пілатес.
Два варіанти.
Да.
Приймається.
Давай я тобі розповім, як все ж таки я, як нутриціолог, перша моя спеціальність – це спортивний нутриціолог, як би я тобі рекомендувала налаштувати свій графік тренувань, харчування, вітамінів та пиття води. Ну, перше, вода – це основа життя. Спортсменам рекомендовано пити 40 мл на 1 кг ваги, а можна пити 30 мл для усіх, особливо якщо дуже велика вага. А вода – це просто основа, без неї люди не худнуть, без неї не проходить нормальна детоксикація. І коли людина займається спортом, у неї обов'язково має бути вода в організмі, ну, нормальна кількість. Чому? Бо тоді організм страждає. Тобто ти тренуєшся, ти даєш навантаження і не даєш йому воду, і він буде страждати.
Дайте води, дайте води <laughs> зразу ж.
Води, води, у мене там є вода зараз. <laughs> Отже, далі. Чому не можна їсти перед тренуванням або можна, і взагалі як це вирішити? Якщо хочемо схуднути, і у нас ранкове тренування,
Ми постійно це хочемо.
ми постійно це хочемо, безперервний, да.
Безперервний процес, так.
От, якщо ми хочемо схуднути, то тоді нам потрібно зробити жироспалювальне тренування, і воно може бути тільки, якщо людина не їла. Вона попила водичку і навіть немає соку селери, який я дуже люблю, тобто просто на голодний шлунок, для того, щоб не було вуглеводів і не було калорій.
Тоді організм, коли починає бігти, він починає переходити він йде в жирове депо і бере за рахунок жирів, бо у нас в цей час немає глікогену в м'язах і в печінці, який йде від вуглеводів. Отже, я би рекомендувала, якщо таке тренування, але воно має бути дуже легким. Тобто це не має бути якісь там прискорення або дуже велика кількість кілометрів.
Угу. Об'єм.
І по часу це має бути десь 40 хвилин, ну, можливо, час, там, все тренування.
Угу.
Тобто, і немає, от люди кажуть, у мене падає цукор, я не можу таке тренування робити. Потрібно працювати з цукром, але це не зараз, це не наше питання, тобто потрібно працювати просто зі своїм здоров'ям. Отже, я рекомендую не їсти, я б так сама робила, і якщо я роблю кардіотренування, то я роблю його тільки на голодний шлунок.
Оксана, в мене одразу виникає питання, а як ранкова кава?
<laughs> Яка?
<laughs>
Іспанська? Ні.
Та що чорна.
Каву не можна пити. Чому? Бо вона підіймає кортизол та адреналін, плюс кава, вона дуже буде негативно впливати на стінки шлунка і буде подразнювати їх. Каву на голодний шлунок пити не можна. Ми прокидаємося від високого кортизолу, і нам не можна підіймати ще його вище. Особливо, якщо людина живе в Україні, наприклад, і погано спала вночі, не можна підіймати ще більше. Добре, якщо ми хочемо залишити каву в своєму раціоні, то тоді тільки після сніданку або найкращий час – це 12 година, тобто ближче до обіду.
Угу. Добре.
Тобто, якщо ми кажемо про те, що спортсмени п'ють каву перед своїми тренуваннями, ми не спортсмени і великий спорт – це не про здоров'я. <laughs> Тому залишаємо це, бо у них є кава перед тренуванням. Отже, а якщо у нас тренування складне, і у нас там потрібно, ми готуємось до марафону, півмарафону, нам потрібно бігти там прискорення, важке завдання якесь, то обов'язково сніданок потрібен, просто без нього не можна. Але це має бути щось маленьке, або трошки каші якоїсь, вуглеводи, або якийсь хлібець, там, можливо, там з сиром чи з рибою, можливо, з авокадо, якщо у людини нормально працює печінка, бо жири будуть давати навантаження на печінку і, звісно, може боліти.
Угу.
Маленькі вуглеводи, або ж мій ідеальний такий сніданок перед тренуванням – це банан або просто інші фрукти.
Угу. Ти знаєш, а я з упередженням того, що банан, ну, дуже калорійний, постійно його уникаю.
Це крута спортивна їжа і їжа марафонців, тому що він дуже класно перетравлюється, він дуже м'якенький і він гарно перетравлюється шлунком. Тобто, тому що коли ми робимо тренування, Вся кров іде до м'язів. І шлунку, який буде перетравлювати їжу, не достається крові, тому має бути дуже легка їжа, але вуглеводна. Тому банан – це так класно.
А якщо ми говоримо про горіхи, наприклад?
Горіхи – це жир, вони тобі не дадуть енергії, з них дуже складно буде тобі взяти енергію, і вони дуже важко перетравлюються. Тобто це не їжа перед тренуванням.
Добре.
Якщо ми поговоримо про те, що ми закінчили тренування, що нам треба робити?
Помічаю. <laughs>
Нам треба максимально швидко поїсти. У нас є 40 хвилин, це білково-вуглеводне віконце називається, коли наш організм починає відновлюватися. Ми напрягли наші м'язи, вони мають відновитися, вони хочуть відновити всі свої процеси. Якщо у нас було якесь силове тренування, то вони там порвалися десь і починають загоюватися, тому нам потрібна їжа. І ось ці 40 хвилин, вони дуже важливі для того, щоб прийшов, наприклад, сніданок, або, в принципі, якщо і в інший час тренування, то от щоб прийшла їжа після зразу тренування. І що ми тут подумаємо? Ну, якщо логічно подумати, що відновлює організм, це амінокислоти, які є в білку. Риба, морепродукти, м'ясо, яйця. Оце базис, який має бути. Звісно, до цього ми завжди додаємо овочі, будь-які. Класно їсти зелень та додавати туди оливкову олію. Але якщо це просто будуть якісь овочі, не проблема. Далі, якщо це ранок або обід, то ми додаємо обов'язково знову ж ці вуглеводи. Але вуглеводи довгі, які нас на довгий час насичують. Це найкращий варіант гречка, рис, кіноа, цільна вівсяна крупа, бажано безглютенова. Тобто я обираю безглютенові крупи.
Оксана, я в тему скажу, що моя сім'я, діти взагалі вже просто не можуть дивитися на гречку. <laughs> Але ну це ж просто...
Але це просто ідеальна крупа. Так.
Оксана, в мене є ще таке питання. Іноді я не встигаю, я взагалі фанат ранкових тренувань, бігу, але іноді буває таке, що вранці я не змогла вибігти і переношу цей момент на вечір. Скажи, будь ласка, як в цьому випадку діяти і яке має бути харчування в вечірній час після бігу?
Угу. Я знаю, що дуже багато людей обирають вечірнє тренування, бо втомлюються на роботі і потім їм здається, що це буде краще. Тут потрібно зразу зауважити, що тут потрібно дуже бути уважним до цього. Чому? Тому що коли ми ввечері починаємо бігати, у нас теж підіймається кортизол, і потім людині може бути дуже важко заснути. Тобто вона себе розганяє і каже, так, давай, драйв, там усіляке таке. Тому я не фанат вечірнього тренування, але це може бути дуже легка пробіжка, без прискорень, без там завдань, без нічого. Тобто легка пробіжка класна. Або проходка, тобто якщо це просто ходьба.
Далі, якщо ми кажемо про їжу, то тут складніше вже у нас. Людина має поїсти за 2 години до тренування, для того, щоб це більш-менш вже перетравилося, і вже потім бігти спокійно собі, і потім лягати, по суті, спати або попити чайок і усе. Чому це так важливо? Тому що чим пізніше ми їмо, тим ця їжа просто не має можливості перетравитися шлунком. І, звісно, якщо тренування закінчиться о 8 або о 9 годині, і людина буде їсти щось, особливо білкову їжу, яка довго перетравлюється, то що буде? Вона буде залишатися у нас в шлунку. Так, що ти хочеш спитати?
Ну, це помилка прямо очевидна <laughs> з моєї сторони, тому що я дуже люблю на вечір після тренування з'їсти творожок.
Угу. Творог.
Да, і, звісно, це неправильна тоді ситуація.
Сир. Дивись, сир, кисломолочний сир, він буде підіймати інсулін за рахунок свого молочного цукру, лактози. А це взагалі неправильна їжа. І якщо я проти кисломолочних продуктів, але це не тема нашого зараз відео, ми говоримо про те, що тоді краще з'їсти.
Ще з'їсти.
Якщо тренування закінчилося і людина каже, я не можу, я просто хочу їсти і усе, тоді у нас є яйця. А найкраща швидка дуже їжа, яку я там можу навіть собі зробити, порізати авокадо на петельню, помідорчик і там 3-4 яйця, можна там 2-3 яких-то, або зварити просто яйця. Білок не буде підіймати інсулін, авокадо буде давати насичення і теж не буде підіймати інсулін, бо це жир. Ну і, звісно, помідори – це просто овочі. Оце буде найкраще. Ну, можна пармезаном ще посипати трошки.
Це вже варіант.
Да. От, або просто зварити яйця. Але я не фанат такого, тому що я люблю, а особливо для жінок, рекомендувати ранішні вечері для того, щоб був час для перетравлення їжі, для того, щоб ми худли постійно, для того, щоб організм не напрягався і не перетравлювався вночі цю їжу. Тим паче, білок дуже довго перетравлюється. Яйця найшвидше 40 хвилин, риба – це години півтори, індичка або будь-яка птиця це десь 3 години, і червоне м'ясо це 5 годин перетравлюється в нашому шлунку. Тому якщо ми поїли о 8, то це вже десь воно вночі, можливо, в будь-якому разі перетравиться, але це погано просто, це навантаження йде на організм. Тому ні. Бажано за 2 години до тренування поїсти, почекати, потренуватися і лягти спати, або там попити чайок, або максимум з'їсти просто яйця.
Оксана, зрозуміла, дякую. <laughs> Творожок відміняється.
Оксана, в мене ще питання є. Не знаю, як це трапилось, в який момент я почула цю інформацію, але вона відклалася, і я дію так. Після тренування я постійно роблю собі амінокислоти, це спортивне харчування. Як ти до цього відносишся? Чи ок це, чи не ок? Тому що я це точно роблю, але пояснити всю схему правильності цієї дії не можу.
Угу. А протеїн?
Іноді залітає, іноді пролітає.
Окей. Окей. Теж це дуже велика тема, спортивне харчування. Давай швиденько поясню. Я дуже люблю амінокислоти, бо амінокислоти для нас, жінок, це дуже важливо. З амінокислот складається усе: шкіра, волосся, всі органи, тобто все наше тіло складається з амінокислот. Амінокислоти є в білку, але ми не можемо споживати стільки білку, скільки нам потрібно амінокислот. Отже, тим паче, якщо ми кажемо про молодість постійну, да, щоб у нас не було зморшок, амінокислоти дуже важливі, білок дуже важливий. Тому амінокислоти точно так, але мені не сподобалося, що ти кажеш, я розмішую. Тому, якщо це амінокислоти будуть з якимось смаком, то, звісно, це буде погано, тому що там є якийсь цукор.
Так. Угу.
І, скоріш за все, це цукор якийсь буде замінник цукру. Це ще гірше, ніж просто цукор. Тому точно ні, тільки в таблетках. Мій топ амінокислот – це глютамін, аргінін, колаген, в якому теж часто дуже додають ще амінокислоти гліцин, і БЦА, які ми використовуємо саме для спорту.
Угу, я зрозуміла. А тоді буду в тебе прохати підгледіти саме, які ти використовуєш, цікаво дуже.
Якщо ми говоримо про протеїн, то точно ні. Ні.
А батончик протеїновий?
Тому що, а ти склад читала?
<laughs>
Ти розумієш щось в цьому батончику? То я не розумію. Тобто, да.
Чесно, ні.
Тобто, якщо ми не розуміємо склад, то тоді це нам не підходить. Протеїн найчастіше використовують, знову ж таки, молочний, який буде у нас визивати багато неправильних процесів в організмі. Тому протеїн точно ні, він буде підіймати інсулін, цей цукор, який замінник цукру, буде нам шкодити організму. І навіть, я б сказала, що це такий продукт може приводити до онкозахворювань, якщо коротко, тому що це дуже, дуже довго потрібно пояснювати.
Якщо так.
А ти п'єш вітаміни для спорту чи якісь мультивітаміни?
Так, я роблю собі курси споживання вітамін. Це OptiWoman, Мені здається, вони досить оптимальні по складу, і я їх пропиваю декілька разів на рік. Що ти скажеш з цього приводу?
Я не люблю мультивітаміни. Взагалі всі, там, хто займається превентивною медициною, розуміють, що неможливо покласти там декілька таблеток те, що ми хочемо дати людині, там буде погане дозування, там буде погана форма цього вітаміну. Тому я використовую і рекомендую людям, своїм клієнтам тільки, якщо це вітамін в моноформулі. Тобто це, наприклад, щось одне. Вітамін С, або цинк, або хром, або метилфолат, або В12. От, і, звісно, я підбираю їх тільки на основі аналізів людини, тобто коли я бачу, де у нас є дефіцити, які нам потрібно закрити, і, наприклад, що нам потрібно додати до організму. А якщо ж ми кажемо про те, що ти займаєшся спортом, ти не взяла консультацію нутриціолога або іншого спеціаліста, то краще все ж таки пити, от як ти кажеш, там будь-які мультивітаміни, які більш-менш будуть покривати добові твої норми в вітамінах для того, тому що ти займаєшся спортом і ти з їжею просто не можеш це все взяти. Отже, якщо ми бігаємо, ми починаємо з розминки для того, щоб підготувати своє тіло трошки, тому починаємо зверху, з голови, голова головне. Потрошечку шию, обережненько, без різких рухів. Потім плечі.
Не почула?
Розповім тобі, як бігати з музикою.
Супер.
Так, і розкручуємо. Так, давай тепер наш в різні ламбада, танцюємо ламбаду, да.
Ламбада вже одразу
Так, і по одній ножці в різні сторони, для того, щоб усі суглоби почали працювати і зрозуміли, що зранку їм потрібно прокидатися. І плюс стабільність. Робимо такі рухи, як в житті вони роблять. Тобто коліна роблять тільки такі рухи. І обов'язково,
До речі, я постійно роблю неправильно. Ти зараз показала?
да. Це дуже часта проблема, не знаю, звідки вона пішла. От. Розкручуємо гарно, тому що це і є, коли ми починаємо розкручувати, то туди приходить рідина, яка має змащувати усі суглоби, для того, щоб у нас не було травм, стрес-переломів і всілякого такого. Отже, ми зробили з тобою розминку, ми можемо бігти.
Так?
Побігли.
Погнали?